Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і в цьому ролику скільки ж там жиру із цієї набраної ваги за свята? Скільки взагалі можна набрати жиру за святковий період чи навіть за якийсь е, один вечір із застіллям? І чому, якщо стрибок ваги після якогось конкретного застілля чи святкового періоду може бути достатньо відчутним, насправді все можливо не так страшно. Давайте розбиратися. Помчали. Нагадую, що цю тему, а саме набір ваги за свята, після якогось застілля і так далі, ми розбираємо у двох роликах. Це, відповідно, другий, а перший отут. По підкасі є в описі посилання, або це просто попередній ролик на каналі. Подивіться спочатку той ролик, а тоді перейдіть на цей, тому що там ми зачепили тему того, скільки люди дійсно все-таки набирають за свята, і дивилися, що нам про це кажуть дослідження.
Okay.
З цим розібралися, тепер переходимо безпосередньо до нашої сьогоднішньої теми. Я майже в кожному ролику нагадую, що основною умовою, яка має бути створена для того, щоб ви набирали вагу, набирали жир саме, це надлишок калорій, або науковою мовою профіцит калорій, профіцит енергії. Це коли ми даємо організму більше енергії із їжі, ніж він витрачає. Він цей надлишок буде відкладати в наші запаси. Якщо ви цього не робите, якщо не ви, ви не виконуєте, якщо так можна сказати, цю умову, тобто не даєте організму більше, ніж він витрачає для підтримки сталих його от нинішніх умов, то набирати жир ви не будете. Детальніше можете подивитися ось в цьому дуже важливому ролику, тому подивитися дане відео, перейдіть і передивіться його, якщо ви на каналі, можливо, вперше і його ще не бачили. І ось тут нас і дійсно цікавить, скільки саме жиру можна набрати за умовну добу, наприклад, або навіть вечір нелімітованих переїдань, коли ми дійсно створюємо достатньо великий ось цей профіцит калорій протягом достатньо короткого часу. Ну або не короткого, або якщо це якийсь святковий період, і у нас там достатньо часто отакі от переїдання. І багато хто з вас, хто зараз дивиться це відео, скаже, що дійсно можна багато набрати навіть після одного застілля, що дійсно в мене вага після навіть якогось там вечора одного, коли я відповідно щось святкую, підскакує дуже-дуже сильно. Але що насправді там до чого і чи все так однозначно? Скільки жиру можна набрати за один день? Я хочу, щоб ви подумали, виходячи з власного досвіду, подумали. Тепер напишіть в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, скільки жиру, виходячи з власного досвіду, можна набрати за один день чи вечір. Написали?
І скажу вам от наперед, зараз ми будемо дійсно дивитися, як воно насправді, але наперед скажу, що швидше за все ви подумали про набагато більше число, ніж є насправді. І, до речі, раз ви вже полізли туди в коментарі, то заодно клацніть вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, можливо, ви на каналі вперше. Я роблю контент на цьому каналі від початку до кінця, в інших соцмережах абсолютно сам один. І тому мені буде дійсно дуже приємно, якщо ви ці прості маніпуляції зробите. Підписки, коментарі та вподобайки не тільки допомагають загальному розвитку каналу, тобто дають алгоритмам YouTube зрозуміти, що треба даний канал і відео просувати, а і дають мені наснаги робити відео частіше і розуміти, що це насправді комусь потрібно. Тому дякую вам за це. Отже, у дев'яносто п'ятому році вийшло дослідження вчених університету Колорадо, яке було опубліковане в журналі The American Journal of Clinical Nutrition. В ньому взяли участь шістнадцять чоловіків, половина була із зайвою вагою, половина була із нормальною здоровою вагою. З ожирінням, можна сказати навіть. Їм згодовували, до речі, згодовували, цікаве, звичайно, формулювання, так можна взагалі казати. Ну, в даному випадку, я думаю, що можна. Так от, їм згодовували на п'ятдесят відсотків більше калорій а, від їхньої підтримки. Тобто від тієї калорійності денного раціону, яка потрібна, щоб вага у них не змінювалась, ні зростала, ні падала. В середньому, тобто вони десь наїдали на тисячу чотириста кілокалорій більше, ніж їй потрібно їхньому організму. Щодня. Тобто це так, достатньо відчутно. Все це об'їдання тривало близько двох тижнів, і які ж ми е, маємо результати. В середньому учасники за ці два тижні набрали близько кілограма чотирьохсот грамів жиру. І тут наголошую, і надалі буду наголошувати, бо потім пізніше зрозумієте по ходу ролика чому. Ми говоримо тут саме про набір жиру. Ось це число, це саме жир. Це не загальна вага, яку вони набрали, це саме жир. Це важливо, потім зрозумієте чому. Скільки ж там виходить за день у нас, якщо порахувати? Ділимо ось ці кілограм чотириста грамів на чотирнадцять днів, бо все це тривало два тижні. І на виході маємо близько ста грамів, якщо до кінця точно, дев'яносто грамів, або дві десятих фунта за день. Тобто, як бачите, це дослідження воно вже нам дає те, над чим ми можемо трішечки призадуматися і покумекати. До речі, посилання на це дослідження і взагалі на решту матеріалів і досліджень, які використані в даному ролику, є в описі, і тому після перегляду ви можете перейти з кожним посиланням, ознайомитися детальніше, якщо, звісно, захочете.
Okay.
Наступним розглянемо дослідження вчених Пеннінгтонського університету біомедичних досліджень, яке було опубліковане в журналі Diabetes Care у дві тисячі чотирнадцятому році. В цьому дослідженні вже брало участь двадцять дев'ять чоловіків, і всі вони були із трішки надмірною вагою. Протягом того часу, який це дослідження проводилося, вони споживали щодня на сорок відсотків більше калорій, ніж їм потрібно було для підтримки, відповідно, сталої ваги. Тобто, як бачите, моделювання дослідження воно схоже до попереднього, просто тут більше народу брало участь, і тут вони наїдали на сорок відсотків щодня більше, а там вони наїдали на п'ятдесят відсотків щодня більше. Але по калорійності в даному дослідженні, от те, що вони переїдали, приблизно воно співпадає з попереднім, це десь від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот кілокалорій щодня. І ще одна відмінність цього дослідження від попереднього, те, що воно проводилося протягом вже восьми тижнів, тобто практично двох місяців. Попереднє дослідження, нагадую, проводилося два тижні. Скільки ж учасники набрали наприкінці дослідження? В середньому вони набрали близько чотирьох кілограмів ста грамів жиру. Це десь дев'ять фунтів. Або виходить десь приблизно пів кілограма жиру за тиждень в середньому, один і один фунта. Або якщо в середньому за день, то виходить близько сімдесяти грамів або нуль цілих шістнадцять сотих фунта. Тобто ми вже можемо побачити, що результати в попередньому дослідженні і в цьому вони дуже схожі насправді. Хоч те дослідження проводилося коротший термін, це довший, але якщо ми перерахуємо набраний жир в середньому за день, то виходить от від сімдесяти до дев'яноста грамів в середньому, тобто числа дуже-дуже подібні насправді, тобто близько ста грамів, якщо усереднити. І я знову ж таки наголошую, в цьому дослідженні також ми говоримо про ось набір саме жиру, тобто ця, це число, яке вони набрали, от це, ця кількість, точніше, яку вони кілограмів, яку, про яку ми зараз говоримо, ми говоримо саме не про загальну вагу, а саме про жир. І, до речі, якщо у вас є проблеми з жиром, якщо ви, можливо, набрали за свята і вам потрібно привести себе швидко в порядок, або, може, ви ще до свят вирішили, що після свят пора розбиратися із зайвою вагою. Я цим всім займаюся, я займаюся консультуванням, онлайн-супроводом. Кому потрібно схуднути, можливо, набрати вагу, також таке буває, чи просто проконсультуватися щодо якихось е, питань, які вас цікавлять, можете писати мені або в Телеграм, все ви бачите зараз на екранах, або, в принципі, в будь-яких соцмережах, посилання на які є в описі. Там же, наприклад, в Інстаграмі або в Фейсбуці ви можете глянути деякі результати моїх клієнтів та деякі відгуки про мою роботу.
Nice.
Ну і ще одне дослідження, яке ми розглянемо, воно проводилося вченими університету Лафборо і було опубліковане у дві тисячі сімнадцятому році. Воно вивчало наслідки переїдання їжею із високим вмістом жирів протягом одного дня. Тобто вже відмінність від двох попередніх досліджень те, що воно проводилося не протягом декількох тижнів, а протягом тільки одного дня. І друга відмінність те, що раціон був якраз от, е, дуже насичений жирами, тобто з високим вмістом жирів. В попередніх випадках все було збалансованіше по білках, жирах, вуглеводах. Тут уже дослідники вивчали п'ятнадцять здорових чоловіків і жінок з нормальною вагою і достатньо фізично активних. Тобто мінімум фізичної активності, який був у цих людей, це десь тричі на тиждень тренування по півгодини. Тобто це самий мінімум, щоб ви розуміли, а судячи з тієї калорійності, яку там, яка для них для підтримки, я думаю, що там от дуже в багатьох був рівень енерговитрат в загальному набагато-набагато вищий. І тут вони вже споживали протягом цього дня на практично вісімдесят відсотків калорій більше, ніж їм було потрібно для підтримки. Тобто там було сорок-п'ятдесят, на сорок-п'ятдесят відсотків більше щодня, тут уже практично на вісімдесят. Ну, але тільки один день. В загальному, в середньому вони наїли за цей день близько шести тисяч кілокалорій. Тобто це вже, я вам скажу, відчутненько, відчутненько. Бо калорійність середня для підтримки в них була десь на рівні трьох тисяч трьохсот кілокалорій. Тобто калорійність для підтримки також дуже висока. Ось, тому я й казав трішки раніше, що швидше там фізична активність на набагато вищому рівні у багатьох з них була, ніж там тричі по півгодини на тиждень. Ну і як я вже сказав, особливість ще в тому, що був високий вміст жирів в раціоні, тобто приблизно сімдесят відсотків ось цих калорій надходило протягом цього дня саме із жирів. І ще одна відмінність цього дослідження від двох попередніх, що тут результати ми маємо саме у набраній вазі, а не в набраному жирі, як в попередніх двох дослідженнях. Пам'ятаєте, я наголошував на цьому, і далі знову ж таки ми цю тему далі розкрутимо і порівняємо деякі моменти, і ви все зрозумієте. Так ось, за цей день вони в середньому набрали близько вісімсот грамів, тобто це загальної ваги, не тільки жиру, як в попередніх дослідженнях, а загальної ваги. І вам може здатися, що ось, ось воно. Отут уже нарешті вісімсот грамів за цей день, а не якісь там незрозумілі по, по, по сто грамів до ста грамів в середньому за день набору. Але знову ж таки, вкотре наголошу, що там ми розглядали саме набір жиру, а тут в загальному ваги. І забігаючи наперед, ми можемо вже сказати, що от з цих вісімсот грамів, які вони набрали за цей день, там жиру насправді не так багато, як ви думаєте. Хоча, в принципі, це ще не багато, я вам скажу, вони набрали за ось цей день шістьма тисячами кілокалорій, тобто можна було набрати і набагато більше.
Ну і ось нарешті, я думаю, тут потрібно поговорити про те, що всіх вас турбує. Ви, певно, ось думаєте, я ж коли там об'їдаюся за якийсь день, чи навіть от протягом якогось вечора, от мене застілля, не кажучи вже про якийсь святковий період, в мене вага різко навіть після якогось одного вечора переїдань може дуже сильно підстрибувати навіть на декілька кілограмів.
What?
На два, три і навіть більше. А після якихось святкових періодів там взагалі може бути і цілих плюс п'ять якихось, чи навіть і більше. А тут якісь нещасні сто грамів в середньому за день, навіть менше. Щось тут якось от не сходиться, не співпадає. І насправді, якщо ви так подумали, то ви все вірно зробили, тому що ви виходите з власного досвіду. Дійсно, так і буває, що ви можете бачити достатньо відчутні зміни на вазі навіть протягом якогось короткого часу. Але основний фокус тут в тому, що більшість з цих значних змін у вазі спровоковані саме не змінами кількості жирової тканини, не набором саме жиру, а водою. І якими ці перепади ваги у вас будуть протягом свят, чи навіть після якогось одного застілля, який там буде плюс, це все залежить від е, того, яку їжу ви їли, який склад був цієї їжі та яка кількість була цієї їжі. Плюс скільки води ви випили та від вашого туалету. Про це ми також частково говорили, до речі, в цьому ролику, можете перейти після перегляду даного і ознайомитися. Тут же причини подібні, але масштаб набагато більший. Під час свят чи навіть під час якогось конкретного застілля ви неминуче споживаєте більше солі натрію та більше вуглеводів, ніж зазвичай. А і те, і інше викликає затримку води в організмі, викликає набряки. А отже, якраз і викликає різке збільшення ваги протягом якогось короткого часу. І натрій і вуглеводи – це осмотично активні речовини. Якщо хочете ролик про це, як це все працює в організмі, пишіть в коментарях, я обов'язково його зніму. Також організм має деякі запаси вуглеводів у м'язах і печінці. Це називається глікогеном, і це такий тваринний аналог рослинного крохмалю. Всього цих запасів близько чотириста-п'ятисот грамів, і їхня кількість залежить від е, кількості ваших м'язів, відповідно, від вашої тренованості і від інших факторів. І кожен грам глікогену зберігається з трьома грамами води. Тому це також ще один фактор, через який вага може підскакувати після переїдань. Після переїдань ви заповнюєте вщент ці глікогенові депо з підв'язаною водичкою, і, звісно, що через це ви також бачите зміни плюс на ваших вагах. Тобто воно вносить, як то кажуть, свій вклад. Але сіль та вуглеводи, вони не викликають перманентного збільшення вашої ваги. Це не те, що ви там після застілля набрали два кілограма, і оці два кілограма все до вас прилипло і залишаються. Це тільки тимчасова затримка води. Після такого переїдання і потім повернення до нормального режиму харчування, ось ця вага набряками, вона достатньо швиденько сходить, зазвичай протягом декількох днів тижня. І ще один фактор, який потрібно враховувати, який також впливає на вашу вагу, це надмірне заповнення шлунково-кишкового тракту після ось таких от переїдань. Тобто там на більше їжі, ніж зазвичай знаходиться. Поки воно все перекрутиться, перетравиться і виведеться, воно також буде впливати на вашу вагу, і ви будете бачити через це також якийсь плюс. І так, дійсно, надлишок солі та вуглеводів може вам дати спокійно за вечір плюс два-три кілограми або навіть і п'ять. І це ніяка взагалі не фантастика, це реальність.
What?
Якщо ви дуже конкретно посвяткували, то ви такі числа можете побачити спокійно, і ви будете і це і по собі відчувати, вас ніби роздує. А тепер давайте повернемося, як я вже раніше казав, до наших двох перших досліджень, ну там, де до ста грамів жиру в середньому за день набирали учасники. Я там спеціально не казав вам, скільки саме в загальному ваги вони набирали за ці, за цей, за ці періоди, які проводилися дослідження, а тільки говорив про набір жиру. Так ось, у першому дослідженні, те, яке проводилося два тижні, учасники набрали близько трьох кілограмів двохсот грамів ваги в загальному, це близько семи фунтів. А у другому дослідженні, те, що проводилося вісім тижнів, учасники набрали десь в середньому сім кілограмів сімсот грамів або сімнадцять фунтів. Це загальна вага, загальний набір ваги. А тепер давайте пригадаємо, скільки ж там жиру було. В першому дослідженні один і чотири кілограма, в другому дослідженні чотири і один кілограма. Тобто три і два кілограма в першому дослідженні загальної ваги, а жиром з цієї ваги один і чотири, в другому дослідженні сім і сім кілограмів і з цих кілограмів жиром десь чотири і один. Тобто ми можемо зробити висновок, як ви бачите, що жир становить десь в середньому близько половини отієї набраної ваги, того плюса, який ви бачите після якогось періоду переїдань. Все решта, ви вже знаєте, що. В більшості це набряки, ну і так далі. Тобто вага, яка достатньо швидко зійде після закінчення цієї вакханалії переїдань. Ну і також, якщо ви переїсте протягом дня там близько, на пів, близько півтори тисячі кілокалорій від калорійності вашої підтримки, то в середньому ви швидше за все саме жиром наберете десь менше навіть ста грамів.
Ось, і знову ж таки, решта, от, як плюса, які ви будете бачити на вагах, то швидше за все буде не жир. Тепер ви це знаєте. Звісно, що ви можете в якийсь конкретний день переїсти набагато, на набагато більшу кількість калорій. Тобто не на півтори тисячі, а на три чи навіть більше. І таке буває. І ви можете просто собі в голові прорахувати. Тобто, якщо ви переїли на три тисячі кілокалорій, то і жиром ви швидше за все десь наберете в два рази більше, десь, ну, виходячи з наших випадків, досліджень, які ми розглядали, це десь до двохсот грамів. Все решта це буде ось та дійсно вага, яка достатньо швидко потім зійде набряками і надмірним заповненням шлунково-кишкового тракту. Ну і так далі можете собі прораховувати, якщо там ще більше десь переїли, але е, не потрібно прям таки супер чітко орієнтуватися на ось ці числа. Це тільки дуже, звичайно, приблизні числа, і так собі прораховувати, я там переїм на три тисячі, на чотири, я там наберу жиром двісті грамів, триста грамів, наприклад. Це неправильно, тому що насправді ви не зможете прямо таки точно це все визначити, бо набір жиру і то те, скільки жиру ви наберете, залежить від купи факторів. Маю на увазі набір жиру ось за конкретний якийсь день, навіть якщо ви переїсте. Це і рівень вашої активності, і ваш метаболізм, кількість м'язової маси, ем, кількість вже наявної жирової маси, тому що людям з зайвою вагою набагато легше вже набрати от дійсно більше жиру за якийсь конкретний день переїдань. Це і ваша генетика, це і рівень вашого глікогену, і та їжа, яку ви будете їсти, і склад цієї їжі, ну і так далі. Які загальні висновки можна зробити, виходячи з того, про що ми зараз поговорили? Перший висновок – це те, що, як ми вже розібралися, набрати багато жиру протягом якогось короткого періоду переїдань не можна. В будь-якому випадку це буде набагато менший набір жиру, ніж більшість людей думає.
Very cool. Cool, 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 cool.
Навіть якщо ви бачите значні стрибки ваги із дня на день після якихось застіль чи протягом святкового періоду, ви вже знаєте, що ось це стрибає ось таким чином не жир, а ця вага, стрибки ось ваги, вони спровоковані саме набряками і надмірним заповненням шлунково-кишкового тракту. І на відміну від жиру, ось саме ця вага набряками і так далі, вона сходить достатньо швидко при нормалізації надалі харчового режиму. Саме тому ви можете бачити, як вага після святкування підскочила, а потім різко за декілька днів до наступного свята впала, наприклад. І саме тому, якщо ви зважитеся прямо після якогось святкового періоду, тижневого чи двохтижневого, наприклад, одразу на наступний день, те, що ви там побачите на вазі, воно вас може дуже-дуже сильно злякати. А потім ви зважитеся ще раз через декілька днів після нормалізації харчового режиму, і вже там числа на вагах будуть, ну, далеко не такими страшними, тому що вже зійде трішки ця набрякшість. І тому навіть якщо ви набрали за свята, от зважилися прямо після свят і бачите там плюс чотири-п'ять кілограмів чи навіть трошки більше, вам потрібно знати, що, можливо, навіть, ну, більше ніж половина цієї ваги – це не жир, це та вага, яка дуже, дуже швидко зійде потім. Другий висновок витікає з першого, і це те, що набрати велику кількість жиру ми можемо тільки постійним довгостроковим переїданням, перебиранням калорій. Це все має, знову ж таки, тривати протягом довгого часу якогось. І ми говоримо, звісно, не про дні, а про швидше місяці. Місяці постійного перебору. Всі ці числа ми бачили у дослідженнях і сьогодні, і особливо в тих дослідженнях, які ми розглядали саме в першому ролику, знову ж таки, посилання ось тут. Ми бачили там, що насправді дослідження нам показували, що люди дійсно не набирають так багато за свята, за якісь святкові періоди, як насправді прийнято думати. І мається на увазі, що не набирають саме ось цієї ваги, яка потім після свят залишиться, якщо з нею нічого не робити, з ними. Тобто маємо на увазі саме набір жиру. І особливо добре це було видно у дослідженнях, які моніторили вагу людей не тільки протягом святкового періоду якогось, як вона змінюється і так далі, а й протягом місяців після свят. І, звісно, якщо ви дуже переїдали протягом якогось періоду, протягом декількох тижнів, то і жиру ви якусь кількість відчутну, можливо, дійсно наберете, не тільки води і набряків.
Fuck.
І хоч вона швидше за все все-таки не буде великою, але щоб позбутися саме жиру, ось цього, який ви набрали, вам доведеться докласти більше зусиль і часу, ніж, наприклад, щоб позбутися ось цієї зайвої води. І третій висновок, він, в принципі, можливо, не такий очевидний, виходячи з того, про що ми сьогодні розмовляли, але натяки на це були ось в третьому дослідженні, де людей перегодовували саме жиром. Найбільше набрати жиру саме за якийсь короткий період, можливо, переїдаючи саме жирною їжею, саме жиром. Справа в тому, що жир взагалі нашому організму найлегше відкласти в наші жирові запаси. І плюс він найкалорійніший серед макронутрієнтів, він більш ніж два рази калорійніший, ніж білки та вуглеводи. І тому ним найлегше і переїсти, перебрати свою калорійність, і найлегше організму саме оцей надлишок жиру відкласти. До речі, про калорії, калорійність, як це все дивитися на етикетках, чого там скільки, ми обговорювали ось це все в цьому ролику по підкасті. Можете потім подивитися також, якщо не бачили ще. Саме тому одна з найдієвіших порад для людей, котрі хочуть зробити якось так, щоб якомога менше жиру набрати протягом якогось короткого періоду переїдань, це мінімізувати надходження жирів із їжі, мінімізувати жирну їжу.
Отже, нам залишилося тепер тільки поговорити, як позбутися ось цих всіх наслідків е, після свят. Я недавно писав пост про це в Телеграмі, посилання я, звісно, залишу там, де і завжди в описі. Можете перейти, ознайомитися і заодно підписатися. Ну і на інші соцмережі також можете підписатися, там буває багато цікавого. Я там викладаю короткі нарізки роликів, просто окремі якісь короткі ролики, в тому ж таки Інстаграмі в тому числі. Ем, Різні текстові пости, інфографіка. В історіях ми проводимо цікаві тести, тому підписуйтеся, буду радий вас там бачити. Але якщо коротко, то прямо із наступного дня після свят старайтеся повернутися до нормального звичного режиму харчування. І, що не менш важливо, нормалізуйте сон. Потрібно запхати всю цю тригерну їжу, відповідно, якомога далі, або взагалі не тримати її краще вдома. Пийте побільше води для того, щоб набряки пошвидше зійшли. І, звісно ж, збільшить активність. Тобто це не тільки збільшить розхід енергії, розхід калорій вашим організмом, а й також допоможе швидше позбутися саме оцієї затримки води, саме набряклості. Як бачите, нічого нового. І потрібно розуміти, що перші дні ви можете відчувати просто дикий дискомфорт, ви можете бути постійно голодні, вас буде тягнути на от щось таке, що ви під'їдали протягом свят. І це абсолютно нормально. Особливо, якщо ви, ну так, дуже-дуже гарно святкували протягом якогось періоду. І особливо ви можете хотіти найбільше переїдати саме ввечері, ось коли якраз і відбувалися протягом свят основні застілля. Тому не пропускайте прийоми їжі в жодному разі. Вам потрібно збалансувати прийоми їжі, потрібно, щоб хоча б три основних прийоми їжі, сніданок і обід і вечеря, були стабільно після свят, була достатня кількість білка в кожному прийомі, достатня кількість клітковини, щоб ви себе нормально почували. Тому що часто люди роблять після свят собі так звані розвантажувальні дні і викидають якісь прийоми, дуже мало їдять протягом дня, стараються ось це все компенсувати переїдання, щоб пошвидше, пошвидше позбутися ось цих кілограмів. Не треба так робити, тому що е, вам і так важко після цього періоду святкового, ви і так себе ось е, відчуваєте не дуже добре, тому що ви переїдали і вам постійно от перші дні хочеться їсти. А тут ви ще й стараєтеся поменше їсти, ніж потрібно. І е, дуже ймовірно, що якщо ви там пропустите сніданок, чи обід, чи навіть от половину дня не будете взагалі нічого їсти, на вечір ви потім дуже-дуже гарно об'їстеся, не витримаєте, тому що на вечір вам і так буде більше хотітися їсти по звичці після свят. А тут ще ви і протягом дня не їли. Тому не робіть так, все збалансуйте, нормально харчуйтеся, декілька днів пройде, стане легше, все буде нормально. Вода і наповнення шлунково-кишкового тракту злетять достатньо швидко, а вже ось та вага, той плюс на вагах, який з вами залишиться після тижня-двох від початку нормалізації режиму, від закінчення свят маю на увазі, те швидше за все вже дійсно ваш законно набраний жирок. І щоб його позбутися, вам потрібно вже буде трішки більше часу витратити, але його там також не буде настільки багато, щоб прям таки сильно цим заморочуватися. Але розберіться із цим одразу, коли найлегше це зробити, не зволікайте, тому що, як ми бачили ось в першому ролику, саме ось ця вага, яка з вами потім залишається після свят, якщо ви не дасте їй раду, саме вага жиром, вона служить ось таким е, додатковим фактором постійного щорічного набору ваги, хоч і повільного поступового, але набору. Тобто, якщо у вас з вами там навіть залишилося якісь пів кілограма, кілограм от набраної ваги після свят, після того, як ось ця набряклість зійшла, то після кожних свят тут воно буде плюсуватися, плюсуватися, плюсуватися. Тому розберіться з цим одразу. Не зволікайте і вдалої вам боротьби.
Do it!
Ну а на цьому все. Сподіваюся, що ролик був для вас корисним і ви отримали для себе багато цікавої інформації. Зустрінемося з вами в нових відео, а ви поки не забувайте, звісно, донатити, як завжди, на зе ес у, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.